Україна нанесла удар по резиденції Володимира Путіна у Новгородській області. Про це заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров. А також він заявив про те, що Росія вже готує відповіді та визначила об'єкти на території України. Цими об'єктами є в тому числі урядовий квартал. Зеленський же у свою чергу відповів, що ми нічого такого не робили і удар не наносили. А основні розвідки світу мають про це знати. Я Лео, ви на каналі Дисидент, тож давайте розбиратися. Ну, перед тим як почати, я хочу нагадати, що у нас прямо зараз триває збір на протишахідні дрони. Отут ми зібрали ось таку сумочку, за що я вам дуже і дуже дякую. Перейдіть, будь ласка, в опис, закиньте 5-10 гривень на збір. І також у нас є наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо абсолютно всі новини без води. Ми публікуємо їх одним із перших, тож чекаємо вас також там. Ну а тепер точно починаємо. Спочатку, як все почалося. Варто зазначити, що Міноборони РФ відзвітувало про 11 збитих дронів над Новгородською областю. У свою чергу звітували у цей раз дуже дивно, поясню чому. 47 дронів було збито над Брянською областю. Далі ніде дрони не збиваються і починають збивати вже в Новгородській області. Чи можемо ми припустити, що дрони пролетіли декілька областей, не збиваючись взагалі? В теорії можемо. Спочатку Міноборони РФ мовчало про якусь атаку на резиденцію Путіна в Новгородській області. Вже в день про це почали писати провладні СМІ, в тому числі і, наприклад, РІА Новості. Ну а вдень про це заявив і Лавров. Найцікавіше, що в принципі фотографій навіть самих безпілотників ми ніяких не побачили. Для цього я зайшов і проскролив, в принципі, російські помойки. Там не було нічого про це. Більш того, ми і не побачимо фотографій, тому що за заявами взагалі-то російських офіційних посадовців вся атака була героїчно отражена російськими військами. Тож ніяких фотографій ми не побачимо. Чи сумно це? Ну, ми б їх і так не побачили, тому що дійсно я зараз буду вам пояснювати, чому, скоріш за все, цієї атаки взагалі не було. Перший, хто дав дуже сильний косяк, це сам Лавров. Лавров заявив про те, що намагались проатакувати резиденцію 91 безпілотник. 91 безпілотник – це взагалі-то доволі масова атака. Не треба про це забувати, тому що якщо це дрони з боєголовкою, 91 безпілотник дуже нелегко збити. Але от незадача. Міноборони РФ зранку відзвітувала про 11 безпілотників, не про 91. Де загубились 80 безпілотників, сказати складно. Але Лавров заявив саме про 91 безпілотник. Окрім цього, майже відразу після цього Путін та Трамп провели телефонну розмову. Якщо ми віримо Ушакову, Трамп був шокований тим, що Україна проатакувала резиденцію Путіна. Окрім цього, Трамп заявив, що відповідь на це буде очевидна. Таким чином, Трамп по факту розв'язав Росії руки на удар по урядовому кварталу в Києві або на продовження російського терору. Тут також дуже важливо відзначити те, що на зустрічі з Зеленським Трампа питали, а як він ставиться до вчорашньої атаки на енергетику в Києві. На що Трамп відповів, що а що такого? Українці теж атакують російську енергетику. Тільки Трамп порівнює атаку на НПЗ, який є очевидним оборонним об'єктом, з ударом на цивільну критичну інфраструктуру. Згідно з будь-яких міжнародних договорів, конвенцій тощо, енергетика є об'єктом цивільної галузі. А тепер питання, який взагалі сенс атакувати резиденцію Путіна В Новгороді, оскільки дронів у нас не так багато, ресурсів теж, набагато логічніше проатакувати військовий аеродром чи то, наприклад, якийсь нафтопереробний заводик. А сенсу ніякого. Явно Путін не буде знаходитись у резиденції. Дронів не так багато, щоб масово летіти атакувати НПЗ. Це не Кримський міст, щоб просто попіаритись на цьому. Тому що, да, Кримський міст періодично підривають. Ну, давайте будемо чесно казати, він не має реальної військово-стратегічної цілі. Там є коридор, який з'єднує Крим через сухопутку. Ну, немає у цьому сенсу ніякого. Але Кримський міст — це дійсно символіка Росії в Криму, символіка окупації певна. Тому да, там є такий момент, що дійсно ми от намагаємось його підірвати всіми своїми силами. Якщо б це була б атака на Кримський міст, ну, скажімо так, це було б більш логічно і, можливо, навіть доцільно. Тут же сенсу ніякого. Путін явно в Новгороді на той момент не знаходиться. Тепер давайте трошечки наново прокрутимо весь цей сценарій і що відбулося за останню добу. Вчора Зеленський та Трамп провели доволі хорошу зустріч. Так, наприклад, той самий Sky News писав, що ніяких серйозних рухів взагалі-то не було. Але дуже важливо те, що Трамп погоджується на 20-пунктовий план на 95%, як він сам заявив. Ключовими питаннями є питання території і Запорозької атомної електростанції. Тобто, в принципі, у нас вже є сформований мирний договір. І Трампу потрібно, щоб мирний договір було підписано якомога раніше. Трамп хоче заключити так званий peace deal між Росією та Україною як основу, як такий ґрунт. Знаєте, він заключив вже мир на Ближньому Сході, я маю на увазі Ізраїль, Палестина, це вважається на даний момент його найбільше досягнення. Те ж саме йому хочеться провернути і між Україною та Росією. Бо хто б що не говорив, але Трамп не фанат війни. Трамп — це бізнесмен. Трамп — це заможна людина, і йому не так цікава війна. Він взагалі не розуміє, навіщо потрібна війна, чому ми не можемо просто помиритись і торгувати. І Трамп дійсно цього не розуміє, тому що Трамп думає з точки зору бізнесу. Навіщо нам взагалі це потрібно? Давайте заробляти гроші. Тож, в тому числі і через це Трампа цікавить ось цей мирний договір. Сам мирний договір взагалі-то не такий і поганий. Да, Україна дійсно йде на серйозні компроміси. В першу чергу це поступки територіями, також це певні гарантії російської мови. Що мається на увазі? Мається на увазі, скоріш за все, повернення певних російськомовних шкіл на півдні та сході України. Вони і так були до повномасштабного вторгнення, сильно нашій державності не загрожували. Хоча зараз, я думаю, це абсолютно інший контекст, і це дійсно так. Але відкрити одну-дві російськомовні школи заради того, щоб показати, от у нас є російськомовні школи, і десь там ввести російську мову, не є сильною проблемою, якщо цього вимагає ця угода, щоб просто не гинули люди. У свою чергу, нам дійсно надавали б непогані гарантії безпеки. Ми говоримо про п'яту статтю НАТО, великі іноземні вкладання, є заяви про 200 мільярдів доларів, є заяви про 800. Це дуже великі гроші, які могли б піти як іноземні інвестиції. Цих грошей достатньо, щоб повністю відбудувати Україну і створити сприятливий клімат для подальших економічних інвестицій. Тобто це буквально залучення України як сильної потужної держави Східної Європи. І так, що ми маємо?
План готовий. Трамп бачить, що Україна готова йти на поступки. Путін бачить, що план майже готовий. Але от є нюанс. Там немає всього Донбасу, який ми маємо отак от піднести на блюдечко Росії. Путіну потрібен саме Донбас. Подивіться взагалі на те, як він говорить останнім часом. Його вже не так цікавить денацифікація, його вже не так цікавить демілітаризація. Він говорить чітко: нам потрібна вся Донецька область. Ось справжня мета продовження СВО для Путіна. Це вся Донецька область. Путіну потрібен весь Донбас. В умовах цього договіру він його не отримає. І що бачить Путін? Путін вважає, що він перемагає у цій війні, що він просувається. Він відкрито про це говорить. Ви не хочете підписувати мирний договір? Для нас це не проблема. Ми просто продовжимо воювати. Буданов, наприклад, заявляє про те, що в оточенні у Путіна є багато дійсно людей, які проти війни, які кажуть йому, що все треба припиняти. Буданов — це голова розвідки, вочевидь, знає він багато. Але він так казав у 24-му році, він казав у 23-му, і зараз теж каже. Тобто, в принципі, я не знаю, наскільки можна це слова сприймати. Я особисто вважаю, що це тяпля. Ваша думка може бути вашою. Ви можете вважати, що це дійсно так, але я не бачу реально жодного людини, яка б казала Путіну: зупинись, все, треба припиняти. В апараті я таких людей не бачу. Окрім цього, Путін постійно говорить: от подивіться, йому цікаво говорити про війну. Путіну цікаво говорити про те, як вони воюють, яке село вони освободили від грязних бандеровців. Путіну це цікаво. І в цих умовах Путіну потрібно зірвати мирний план. Йому потрібно продовження війни для окупації всього Донбасу. Йому не потрібні хороші стосунки між Трампом і Зеленським. Що робить Путін? Путін не в цей самий день, а на наступний день. Зверніть уваги, розмови, яка мала статись після зустрічі Зеленського та Трампа, не було. Тому що, ну, не міг Трамп просто такий Путін зателефонувати і сказати: «Дональд, мене тут поки цей, у мене резиденцію проатакували. От набери там Зеленського, він поки що не поїхав. Скажи йому, що він атакує резиденцію». Не просто так Путін перечекав ніч. І саме після ночі, після щоденних, в принципі, нічних атак, бо зараз дійсно українські атаки тривають кожного дня на Росію. Після цього Путін телефонує містеру Дональду і каже: «Дональд, тут у мене така ситуація. Дивись, мене тут проатакували». За словами Ушакова, дійсно Трамп відреагував доволі бурно і по факту дав добро Росії на атаку по урядовому кварталу. Глобально це свідчить про те, що мирний договір зривається. Знов київський терористичний режим не готовий йти на мир. Подивіться, він зриває мирний план і так далі, і так далі. Тому подібне. Зеленський, у свою чергу, атаку відхиляє, каже, що це не ми, у нас такого не було. І у це можна повірити. Путіну не потрібно припинення війни. Путін хоче її продовжувати. Відповідно, кожен раз, як тільки ми підбираємось до якого, ну, навіть реального шансу укласти мир, щоб Трамп бачив, що, ну, Росія його внаглую зриває, відбувається якась подія, яка дає можливість Путіну маніпулювати Трампом. Тут треба відзначити один дуже важливий момент. Я взагалі-то не прихильник того, що Путін тупий ідіот. Путін – це диктатор, Путін – це терорист, але не тупий ідіот. Візьміть того самого Гітлера. Чи можете ви назвати Гітлера тупим ідіотом? Да, він диктатор. Він вбивав масово, він займався геноцидом буквально Але при цьому він був не ідіотом. У свою чергу Путін вдало маніпулює Трампом. Путін — це досвідчений політик, терорист, але досвідчений політик. Подивіться, наскільки складно Європі зійти з ось цієї енергозалежності від Росії. Подивіться, як працює російська пропаганда, в тому числі на Європу. Подивіться, скільки відсотків мають праві сили, наприклад, тій самій Німеччині. І вам стане зрозуміло, що дійсно, ну, Росія серйозно впливає на Європу навіть зараз. А про що ми говоримо? Навіть в умовах теперішньої війни все ще російська пропаганда періодично впливає на людей. Так само вони працюють по всій Європі. Те саме відбувається зі Штатами. Тільки тут, в принципі, грає саме Путін. У Путіна з Трампом доволі хороші стосунки. І Путін грає на цих стосунках, тому що він знає, як потрібно говорити з Трампом. І це те, що є страшним для України. Відповідно, Путін знов зірвав мирну угоду. Якби не ця дія, ймовірніше за все, Путін заявив про те, що нам потрібен весь Донбас, Трамп почав би тиснути на Росію, запровадив певні санкції, можливо, дав томагавки тощо. Зараз же, якщо ми віримо Ушакову, Трамп заявив про те, що слава Богу, що ми не дали Україні томагавки. Тобто Путін зробив свій хід, і хід доволі вдалий. Він зробив так, щоб Трамп знов вірив йому, а не Україні. Єдине і ключове, на що прямо зараз має опиратись Україна, це наші збройні сили, тому що тільки вони можуть зупинити росіян, що, в принципі, вони і роблять протягом останніх вже майже 4 років. В результаті в який раз ми бачимо зрив перемовин і, в принципі, знов без договорнячка. Коло договорнячка я вже говорив багато разів. На превеликий жаль, воно знов повторюється, і моя теорія знов підтверджується. На превеликий жаль, але нічого не зміниться. Чи буде удар по урядовому кварталу? Цілком можливо, а чому ні? Росія стирає міста, просто міста, розумієте, місто за місто. Що їм заважає вдарити по урядовому кварталу? Тим паче, уявіть собі, яка у зетників буде радість. О, ми вдарили по урядовому кварталу, класно. Тому я вважаю, що їм, в принципі, глобально нічого не заважає. У них є дозвіл від Сполучених Штатів, тому чому ні? Єдине, тут прямо зараз сталася дуже цікава деталь, поки я записував це відео, на зустрічі з Бенджаміном Нетаньяху Трамп заявив про те, що він чув про удар, але на даний момент ще нічого сильно не знає. Якщо це дійсно так, це дуже добре. Хоча я думаю, що Путін все ж таки йому вже там наласкав на вушко щось цікаве. Подивимося. Тобто Путін зупинятись не збирається, і нам нічого не залишається, як продовжувати воювати. Ніхто не піде на просто віддачу всього Донбасу. Це призведе до того, що такий важливий щит, як Донбас, просто буде здан без бою. А результатом стане похід Росії на Харківську, Дніпропетровську області. Росія не збирається зупинятись і не зупиниться, якщо не зупиняти Росію силою. Не просто так Путін готовий був сідати за стіл перемовин у 2023 році, навіть наприкінці 2022. Справа в тому, що тоді Україна виступала у ролі сильного. Вона відбила всю Харківську область, відбила Херсонську область. Зараз Путін вважає, що він в позиції сили і виграє цю війну. Тож віримо в наші збройні сили. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Гарного вечора та мирного неба. До побачення.